Множення одночлена на многочлен – одне з найбільш поширених перетворень, які використовуються в алгебрі. Розглянемо приклади. 3а помножити на многочлен мінус а у квадраті, додати 2а, відняти 4. Правило множення просте. Для того, щоб помножити одночлен на многочлен, необхідно цей одночлен помножити на кожен член многочлена окремо і знайдені добутки додати. Ясно, що це перетворення нам уже знайоме, оскільки ми знаємо, що воно ґрунтується на розподільній властивості множення. Ми такі перетворення робили, але, звичайно, були це найпростіші випадки. Зараз ми переходимо до більш складних випадків. Отже, 3а помножити на мінус а у квадраті. В результаті ми ставимо той знак, який виходить при множенні. Оскільки це добуток чисел з різними знаками, тому результат буде від'ємний. Мінус 3а у третьому степені, оскільки показники при невідомих додаються при однакових невідомих. Тут немає показника, це означає, що одиниця плюс 2 буде третій степень. Тепер 3а множимо на другий член многочлена. Множимо окремо числові множники, 3 на 2 це буде 6, вийшло додатне число, пишемо плюс. А на а, показники одинички, значить буде а в другому степені. 3а помножити на мінус 4, множимо числові множники, 3 на мінус 4, числа з різними знаками, отже результат буде від'ємний. Модуль 12 і дописуємо буквену частину А. Ще один приклад. Дужки відкрити. 4х квадрат відняти х плюс 12. Ось такий многочлен помножимо на одночлен мінус 2х. Зверніть увагу, що абсолютно неважливо, чи одночлен перед многочленом, чи навпаки, оскільки від переставлення множників добуток не змінюється. Так само і в цьому випадку цей одночлен ми повинні помножити на кожен доданок у дужках. Отже, 4х квадрат множити на мінус 2х. Добуток чисел з різними знаками, тому результат від'ємний. 4 на 2 буде 8. Х у квадраті на х буде х у третьому степені. Мінус х помножити на мінус 2х. Добуток двох від'ємних чисел – це число додатне, тому записуємо в результаті плюс 2х буде 1 плюс 1 у другому степені і 12 помножити на мінус 2х. Числа з різними знаками, результат від'ємний, пишемо мінус 24х.
Розглянемо таке завдання. Спростити вираз. 2n, дужки відкрити, 3n у квадраті мінус 5n плюс 4, закрити дужки, відняти 6, дужки відкрити, n у третьому степені, мінус 2n у квадраті плюс 3n. Дорівнює. Ну, для того, щоб спростити дужки, нам потрібно перемножити оцей одночлен на цей многочлен, потім перемножити цей одночлен на цей многочлен, і потім звести подібні члени, якщо там такі будуть. При множенні відразу кожен одночлен записуємо в стандартному вигляді. Отже, 2n множимо на кожен доданок окремо. 2n на 3n це буде 6n у третьому степені. 2n на мінус 5n. Числа з різними знаками, значить буде мінус 10n у квадраті. 2n на 4. Додатні числа. Пишемо плюс, перенесемо сюди. 8n. Дужки ми тут розкрили, тобто перемножили. Тепер множимо цей одночлен на даний вираз. Мінус 6 множити на n у кубі, це буде мінус 6n у кубі. Мінус 6 множимо на мінус 2n у квадраті, результат буде додатнім, плюс 12n у квадраті і мінус 6 множити на 3n, числа з різними знаками, результат буде від'ємний, мінус 18n. Перевіряємо, чи є подібні члени. 6n у кубі і мінус 6n у кубі не просто подібні, а протилежні доданки, вони взаємно знищуються. Мінус 10n у квадраті і є ще тут n у квадраті плюс 12. Отже, мінус 10 плюс 12 числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший, це буде 2. І дописуємо буквену частину n у квадраті. І доданки із n у першому степені. 8n відняти 18. Числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший, це буде 10. І ставимо знак числа з більшим модулем, тобто мінус. Мінус 10n. Розв'яжемо рівняння. Оскільки в цьому рівнянні в нас є дроби, то в перший крок спробуємо позбутися знаменників цього рівняння. Знайдемо найменше спільне кратне знаменників цих двох дробів. Це буде 12. І помножимо на 12 дане рівняння.
Додатковий множник першого дробу буде 3, додатковий множник другого дробу буде 4, 2. І додатковий множник оцього числа буде 12. Як ми знаходимо ці додаткові множники? Вірніше, це результати скорочення. Якщо ми цей дріб множимо на 12, 12 і 4 скоротяться, залишиться у нас трієчка. Тому записуємо 3 помножити на 3 мінус 2х. Відняти 12 і 6 скоротиться, це буде в чисельнику трійка залишиться, ось оця двійка, додатковий множник в даному випадку співпадає із числом, яке залишається в результаті скорочення. 5х мінус 3 дорівнює і 12 помножити на 2 – 24. Залишилося нам розкрити дужки і звести подібні члени. Тобто, іншими словами, тут ми множимо одночлен на многочлен, використовуємо те саме правило. 3 на 3 буде 9, 3 на мінус 2х мінус 6х, мінус 2 на 5 мінус 10х, мінус 2 на мінус 3 плюс 6 дорівнює 24. Доданки з х ми переносимо в ліву частину, мінус 6х відняти 10х, оскільки вони всі в лівій частині, ми їх просто переписуємо. Доданки без х ми переносимо вправо. 9 при переносі змінюємо знак мінус 9, 6 переносимо, пишемо мінус 6, і 24 залишається в правій частині, записуємо це число із його знаком. Зводимо подібні члени в лівій частині. Мінус 16х, оскільки ми додаємо два від'ємні числа, треба модуль додати, перед результатом ставимо число знак мінус. Мінус 9 мінус 6 це буде мінус 15, і додати 24, числа з різними знаками від більшого модуля віднімаємо менший, буде просто 9. Х дорівнює. Треба добуток поділити на множник коло х. 9 поділити на мінус 16. Оскільки ми ділимо числа з різними знаками, результат буде від'ємний. Мінус 9 шістнадцятих. Довести, що значення даного виразу не залежить від y. Для того, щоб це довести, нам необхідно спростити даний вираз. Тобто розкрити дужки і звести подібні члени. Ми використовуємо правило множення одночлена на многочлен. Х помножити на х у другому степені, це буде х у третьому степені. Х множимо на мінус 3y, оскільки ми множимо числа з різними знаками. Результат буде від'ємний, пишемо мінус 3xy.
Y множити на 3х буде плюс 3xy. І y множити на y буде плюс y квадрат. Дужки вже відкрили і залишився в нас останній доданок мінус y у квадраті. Ми бачимо, що це протилежні доданки, вони знищуються. Ці два доданки також протилежні знищуються. У нас вийшло х у третьому степені. Даний вираз не залежить від змінної y, оскільки її там немає. Довести тотожність. 3х на х мінус y додати 3y на х плюс y дорівнює 3, в дужках х квадрат плюс y квадрат. Щоб довести тотожність, нам необхідно показати, що ці два вирази приймають однакові значення для будь-яких значень змінних. Звичайно, щоб перевірити всі можливі випадки, ми не маємо можливості, оскільки варіантів є нескінченна кількість. Для того, щоб довести цю тотожність, ми перетворимо ліву частину, перетворимо праву частину і покажемо, що можна одержати однакові вирази. Отже, беремо ліву частину і розкриваємо дужки, записуємо у вигляді многочлена стандартного виразу. 3х, дужки відкриті, х відняти y, закриті дужки, плюс 3y, в дужках х плюс y, дорівнює. Розкриваємо дужки в лівій частині. Це буде 3х у квадраті мінус 3xy плюс, другі дужки відкриваємо, 3yx плюс 3y у квадраті. Мінус 3xy і плюс 3yx. Xy, yx – це один і той же вираз. Тому ці два вирази є протилежними, вони взаємно знищуються. У нас залишається 3х у квадраті плюс 3y у квадраті. Візьмемо праву частину 3, дужки відкриті, х квадрат плюс y квадрат. І так само розкриємо дужки. Це буде 3х у квадраті плюс 3y у квадраті. І в першому і в другому випадку ми одержали один і той же вираз. Це означає, що тотожність доведена.